На початку вісімнадцятого століття Васильївський острів на Неві перетворився на центр нової столиці Росії. На площі перед будівлею дванадцяти колегій Петро Перший планував збудувати церкву святого Андрія Первозванного. Однак тоді це зробити не вдалося. Храм було збудовано пізніше, у тисяча сімсот двадцять дев'ятому — тридцять другому роках, на перетині Великого проспекту і шостої лінії за проектом Трезіні. У тисяча сімсот сорок четвертому році церква отримала статус собору. Але через сімнадцять років у храм влучила блискавка, і дерев'яна будівля згоріла. Новий кам'яний собор був закладений тридцять першого липня тисяча сімсот шістдесят четвертого року. Через тридцять три роки за наказом Павла Першого він став орденським храмом святого Андрія Первозванного, а над його входом був закріплений знак ордена. У дві тисячі першому році на честь трьохсотріччя ордена біля собору був відкритий обеліск. Соборы вечные, амбары воздуха и света, зернохранилище вселенского добра и риги Нового Завета.
Благодійниця, прима актриса одного з кращих театрів Росії вісімнадцятого століття Парасковія Іванівна Жемчугова. Будучи кріпачкою графа Шереметьєва, вона була навчена акторської майстерності, вокалу та іноземних мов. Уже в дванадцять років Жемчугова виконала велику оперну партію. Згодом стала примою Шереметьєвського кріпацького театру і близько двадцяти років віддала грі на сцені кращого музичного театру Москви. Любов до графа, розуміння неможливості шлюбу, нарешті підписання вільної, таємне вінчання, народження сина та невідворотна хвороба. Усе це доля Парасковії Іванівни. Вибравшись з убогості і кріпацтва, вона не забувала про бідних. За її заповітом у Москві була збудована богадільня. Сьогодні в ній розташована лікарня імені Скліфосовського. Храм добродетели душа ее была, мир, благочестие и вера в ней жила.
Його герої вирізнялися усмішками, жартами, розіграшами і разючим життєлюбством. Популярний кіноактор п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття Юрій Білов. Уже через рік після закінчення ВДІКу до нього прийшов успіх завдяки ролі Гриші у фільмі «Карнавальна ніч». Затим, упродовж семи років, один за одним вийшли фільми, що зробили його одним з найулюбленіших акторів радянського кіно. Серед них «Дівчина без адреси», «Непіддатливі», «Королева бензоколонки». Героїв Білова не завжди можна було назвати позитивними, але внутрішня краса актора привертала до них увагу моментально. У вісімдесятих роках Юрій Андрійович у кіно майже не знімався. За ціле десятиліття він з'явився на екранах лише у чотирьох картинах, і всюди це були епізоди. Доля мало пропонувала йому роли, які заздалегідь були б добре виписані. Він їх робив сам.
Французький письменник, поет і професійний льотчик Антуан Марі Жан-Батист Роже де Сент-Екзюпері. Він був одним із перших пілотів авіапошти, працював у Франції, Африці, Південній Америці. Як військовий льотчик брав участь у Другій світовій війні. Проте тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року літак Екзюпері так і не повернувся із завдання. Головні книги письменника виросли з особистого досвіду роботи льотчиком. Романи «Південний поштовий», «Нічний політ», «Земля людей». Останній твір складається з драматичних епізодів, портретів льотчиків і філософських міркувань. Незадовго до своєї загибелі Екзюпері написав одну невелику, зовсім не схожу на інші, книжку-казку «Маленький принц» і сам її проілюстрував. Бачити істину можливо лише серцем.
У наступному випуску. Він загинув смертю мученика, зазнавши страждання за своє сповідництво правди Христової. Преподобномученик Аполінарій Масалітінов. Під його керівництвом був створений перший комплекс космодрому Байконур. Генерал-майор, інженер Георгій Максимович Шубников. Український філолог-романіст Олександра Олексіївна Андрієвська. Один з найяскравіших митців ХХ століття художник Михайло Дерегус.